Кожну казку придумують люди й вірять в неї з дитячих літ. Ну яким світ без казки буде? Ну яким стане білий світ? Зникнуть чари, погаснуть мрії, що вели у ясні світи. Без фантазії, без надії будуть люди по світу йти. Згине видумка й добра ласка, що до радості всіх веде. Вас не стріне у лузі казка, бо її вже не буде ніде. В лісі папороть не цвістиме, не співатиме сон трава. У саду вітерець не густиме, пропадуть чарівні слова. Не забавите вже дитинку дивом казкою, ось чим річ. І ніхто не прийде під ялинку в чарівну новорічну ніч. Непривітно у світі стане, чарівником не каже путь. До плитою ніхто не гляне, а дива всі повз вас пройдуть. Тож повірте у казку, люди, хай вона оживе в серцях, жити ж вам цікавіше буде, і мине вас зневіри й страх. А в душі спалахне надія, що покинула якось вас. І прийде світла світла мрія в добру пору і в добрий час.